Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Прохання підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте і покажіть це відео своїм друзям, адже ми з командою стараємося, аби ви отримували якісну аналітику від наших експертів, які ми довіряємо. До нашого ефіру доєднується Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу З С У у чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Пане Владиславе, слава Україні та моє шанування.
Вітання вам, героям слава.
Пане Владиславе, як ви бачите ситуацію навколо Часового Яру, тому що вже зрозуміло, що окупанти отримали наказ до дев'ятого травня взяти це місто?
Ситуація насправді кризова. З одного боку, я не хочу приєднуватись до е, стосу всепропальщиків, а з іншого боку, я розумію, що якщо найближчим часом українська армія не отримає достатню кількість ресурсів, ми втратимо не лише Часів Яр, а ще багато інших населених пунктів, зокрема на Донеччині. Що відбувається? Ворог зараз має тотальну перевагу не лише в живій силі, а й в бронетехніці, в артилерійських засобах ураження, в, в авіаційній компоненті, яка активно застосовує те саме керовані авіаційні бомби. А отже, ми маємо серйозний виклик, пов'язаний з тим, що наші ресурсні можливості не співпідставні з ворожими ресурсами. А це значить, що ворог, маючи перевагу на полі бою, має можливість е, просуватися вперед, е, здобуваючи протягом доби сто, двісті, триста метрів наших територій, де на деяких ділянках йому вдається просунутися на е, кілометр два. І з одного боку це не є такий масштабний рух, але тим не менш е, тенденції дуже загрозливі. Бо ворог не дарма докладає чимало зусиль, щоб сунути вперед, зокрема в районі Часів Яра. Він в такий спосіб на перспективу намагається взяти панівні висоти під контроль в районі Часів Яра, щоб саме там готувати плацдарм, а він є зручним для подальшого наступу в бік Славянсько-Краматорської міської агломерації. Те, що ця агломерація є найбільшою на територіях, яка знаходиться під контролем українського уряду, це очевидно. Те, що путінська армія реалізує політичну волю Володимира Путіна, з якого він починав так звану спеціальну військову операцію у лютому двадцять другого року, це так само очевидно. І відповідно, якщо українська армія найближчій, найкоротшій термі-, перспективі не отримує достатньо кількість ресурсів, ми будемо мати погані звістки з лінії фронту. Отож, ситуацію в районі Часів Яра варто розглядати через певні тенденції, а тенденції такові, що ворог зараз активізує свою діяльність на Куп'янсько-Лиманському напрямку, так само намагаючись сформувати певні плацдарми, щоб потім рушити у бік Славянська та Краматорська. Ворог так само активізує свою діяльність південніше від Мар'їнки, щоб на першому етапі зрізати плацдарм наших військ в районі Вугледара, а далі вже формувати плацдарм для руху так само через Покровську у бік Славянсько-Краматорської агломерації. На превеликий жаль, ми маємо розуміти, що ворог точно не зупиниться на адміністративних кордонах Донеччини чи Луганщини, він буде сунути вперед, аж доки ми його не зупинимо. В який спосіб, якими ресурсами зупиняти ворожу армію, достеменно невідомо. Час від часу ми чуємо такі обнадійливі заяви від наших західноокеанських партнерів, але всю цю політичну риторику ми чуємо останні шість місяців. І, на жаль, ця політична риторика не трансформувалася в конкретні масштабні поставки озброєння та військової техніки для наших сил оборони. Звісно, що працює український оборонно-промисловий комплекс, і він в цій царині демонструє непогані результати. Звісно, що допомагають нам наші західні європейські партнери, але, на жаль, цих обсягів допомоги, військово-технічної підтримки замало для того, щоб українська армія почувала себе впевнено на паритетних умовах на полі бою. Вже зараз генерал Сирський, головнокомандувач Збройними силами, заявляє, що співвідношення артилерійських пострілів на добу складає на один український снаряд, припадає шість ворожих. А Роберто Кавалі, американ, європейський генерал, очільник відповідних коаліційних сил НАТО, вважає, що найближчим часом таке співвідношення буде складати один до десяти. Не дуже добра новина на тлі того, що артилерія є визначальним чинником, який впливає на перебіг подій на полі бою.
Ну та, на жаль, політичними заявами артилерійські снаряди не відбити. Е, очевидний факт, вроді би здавалося. Але, пане Владиславе, все-таки, на вашу думку, Часів Яр – це буде основне місце удару російських окупаційних військ? Чи вони будуть, знаєте, цю робити тактику, як це називають, порізів, в різних місцях пробувати бити, аби під час свого літнього наступу вдарити вже десь, де буде оце вікно можливостей?
Ну, <clears throat> незважаючи на те, що ворог має чотириста сімдесят тисяч своїх вояків, які задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції, ресурсів для того, щоб одномоментно, одночасно і на одному рівні чинити тиск на наших оборонців, у ворожої армії немає. Скоріше за все, буде два основних напрямки застосування ворожих сил і два допоміжних. Допоміжний – це район Куп'янсько-Лиманського плацдарму і район півдня Запорізької області. Основні – це напрямок на Часов Яр і напрямок західніше від Авдіївки. Для того, щоб, сконцентрувавши на відносно невеликих ділянках фронту, досягти визначених результатів на полі бою. Те, що час е, літнього періоду буде дуже буремним, про це говорить і президент Володимир Зеленський, який зазначає, що наприкінці травня, на початку літа ворог перейде до масштабних наступальних заходів. На жаль, ми таки не побачили, бодай, якоїсь такої притомної оперативної паузи, коли б на, на полі бою спостерігалось таке собі певне затишшя. Його немає, ворог продовжує атакувати, а це значить, що часу на відновлення та на перепочинок і українських сил оборони де-факто немає.
А скажіть, будь ласка, тут, якщо ми ще говоримо про Часів Яр, якщо вони все-таки не виконують цього політичного наказу взяти наше українське місто до так званого Дня Побєди, це буде мати наслідки для їхнього командування? Ну, ми просто пам'ятаємо, що в них були там укази взяти Донецьку область до виборів, так званих виборів президента країни-агресорки. Їм це не вдалося. Це буде мати наслідки невзяття Часового Яру для їхнього командування?
Жодних наслідків, але за умови того, що ворог все одно буде продовжувати чинити тиск і використовувати свою технічну та людську перевагу, щоб реалізувати цю місію. Не до дев'ятого травня, так місяцем пізніше, але все одне, у разі, якщо українська армія не отримує достатню кількість ресурсів, ворог реалізує цю місію. Саме ресурси є визначальним чинником, які або дозволять нам мати бодай паритет на полі бою, або ми будемо чути е, з поля бою не дуже добрі звістки.
Тут Інститут вивчення війни пише про те, що окупанти можуть взяти Часів Яр швидше, ніж вони це зробили в Бахмуті та Авдіївці, але ці міста вони стерли повністю з лиця землі. Часів Яр чекає, на вашу думку, така сама історія, чи ми можемо говорити про якісь хронологічні рамки, якщо наші союзники не нададуть відповідного і необхідного озброєння?
Ну, фактично ми з вами говоримо про те, що, а, про що вже двічі а, говорили. Ресурси. Ресурси є визначальним чинником, зокрема ресурси протиповітряної оборони. Зверніть увагу, в мережі інтернет шириться відео, на якому видно, як ворожий Су двадцять п'ять штурмовик літає абсолютно безперешкодно, безперешкодно над нашими позиціями, над позиціями наших оборонців. Це свідчить про те, що ми не маємо систем протиповітряної оборони, зокрема тактичного рівня, щоб знищувати ворожі штурмовики. Тобто ворог почуває себе вільно і він використовує цей фактор, зокрема абсолютно переважання чи абсолютно перевагу в повітрі для того, щоб реалізовувати місії щодо а, атак на наших оборонців, зокрема в районі Часів Яра. Активне використання не лише артилерійські компоненти, а й авіаційні компоненти призведуть до того, що Часів Яр буде зруйновано так само, як і інші населені пункти, де нині панує ворожа армія, бо ворог має ресурси, а нам бракує ресурсів для того, щоб ефективно протидіяти такій тактиці ворога.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до цієї пропозиції, або, так сказати, заяви президента Франції Еммануеля Макрона, що під час Олімпійських ігор е, припинити вогонь? Він має на увазі між Ізраїлем та Хамасом, ну і, очевидно, е, війну Україн в Україні.
А, три позиції. Перше. Початок ворожої агресії Російської Федерації у відношенні суверенної України припала на Сочинську олімпіаду.
Після того початок повномасштабної ворожої навали так само припала на Олімпійські ігри, які відбувалися в Пекіні. Ворожа агресія в відношенні до суверенної Грузії нуль вісім нуль вісім дві тисячі вісім так само припала на період літньої Олімпіади в Пекіні. Ворог абсолютно байдуже навіть такі, здавалося б, символічні світового рівня заходи. Тому очевидно, що заклик Макрона до миру залишиться непочутим, і бойові дії будуть вирувати так само, як вирували бойові дії під час, здається, чи то тридцяти, чи то п'ятдесяти оголошених перемир'я за часи антитерористичної операції чи операції Об'єднаних сил. Ворог абсолютно байдуже на будь-які домовленості, і єдиний аргумент, на якому розуміється ворожа армія, це аргумент сили.
Пане Владиславе, якщо ще можна, хотілося б почути вашу думку, тому що французьке видання Le Monde вийшло з опитуванням, де йдеться про те, що п'ятдесят один відсоток французів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років готові долучитися до воєнних дій в Україні, якби це було потрібно для захисту Франції. Також тридцять один відсоток за розміщення французьких військ в Україні. Це опитування було ще у двадцять третьому році зроблено. Тим не менше, ну, виглядає так, що, в принципі, французьке суспільство готове підтримати ініціативу президента Франції Еммануеля Макрона про розміщення французьких військових в Україні. Але як ви це оцінюєте і чи нам потрібно, аби французькі військові були на території нашої держави?
Оцінюю з великою долею скепсису. Чому? Тому що е, розмовляти, розповідати, анонсувати, робити алармістські заяви – то одна справа, а коли безпосередньо постає питання щодо отримання відповідної екіпіровки, проходження відповідного вишколу та необхідності йти виконувати бойові завдання з ризиком для життя, здається, що ці відсоткові значення будуть дещо відрізнятися від е, соцопитувань. Очевидно, що війна – це завжди ризик, війна – це точно несприятливі умови, зокрема соціально-побутові, зокрема, ми маємо розуміти, що на це варто зважати, коли ми чуємо ті чи інші статистичні зведення. Очевидно, що так само маємо розуміти, що справа захисту територіальної цілісності та забезпечення нашої незалежності – це в першу чергу справа кожного українського громадянина. І нам розраховувати на підтримку саме в рамках там комунікації із французькими партнерами варто лише крізь призму військово-технічних комунікацій, поставок озброєння та військової техніки. Очікувати, що поле полки, які будуть складатися з особового складу родом з Франції, мабуть, що не варто.
Пане Владиславе, скажіть, якщо все-таки французи наважаться, це буде сприйматися як ескалація війни в Україні, чи просто, ну, приїхали виконувати якусь навчальну місію, наприклад?
Ну, по-перше, громадяни іноземних держав вже нині виконують бойові місії у складі українських сил оборони. Є інтернаціональна бригада, є і мені, як то кажуть, підрозділи полк Калиновського, Легіон Свобода Росії, Ер Де Ка, Сибірський батальйон, ще ряд підрозділів.
Польський батальйон є, якщо я не помиляюсь.
Тобто підрозділів, в яких воюють суто і виключно громадяни інших країн світу, вже існують. Чи можна говорити в цьому контексті про певну ескалацію? Мабуть, що ні. Війна вирує, і ворог, здається, використовує будь-яку техніку та озброєння, ну хіба що за виключенням ядерної зброї для того, щоб е, чинити максимальний тиск на українських оборонців. Тож е, в цьому контексті зважати, що ворог почне використовувати якусь іншу зброю, більш потужну, мабуть, що не варто.
Пане Владиславе, я вам дякую, що знайшли час вийти в наш ефір. Дякую за чіткість і лаконічність і дуже фаховий точний аналіз. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Пане Владиславе, я вам дякую і моє шанування.